Навіть топ за тиждень у пропагандистів може бути однотипним, стражденним, всепропальським і таким, що нудненько, скучненько і не віримо, як у Станіславського. Олена Цинтила, це так мене звуть, дякую, що підписалися. Якщо ще раптом ні, зробіть це. Ну і тут ми підбиваємо підсумки за тиждень російської пропаганди. Ну і для затравочки, не пропаганди ради, а аби згадати, що воно було, коли цього не було.
И построим здесь такие фортификационные сооружения, что ни одна ваша хохлядская тварь не сможет их пересечь. Так и знайте.
О, ну так і знаємо. п'ятнадцять лярдів взяли і закопали, зарили, замили, як завгодно. А потім, ну, сталося те, чого, ну, що сталося, чого не чекали, виявляється. Тепер питання, як хто хоче стати мільйонером? Отже, Курськ. Їх, не їх, зник, він втопився і слава Україні, за будь-яких обставин, незалежно від того, що вони відповідатимуть. А вони і далі відповідають, відповідають, що від шестисот п'ятдесяти до семисот вісімдесяти квадратних кілометрів нині не під контролем російській владі, але абсолютно все під контролем. Ніяких проблем. Це малесенька Д Р Г зайшла і ДРГнить, або ДРГабить, або, або що взагалі. До речі, в їхніх чатиках так і кажуть, що росіянські військові, строковики, погранці або ті, хто під них мімікрують, крадуть все з хат. І кажуть, валити треба, бо зараз українці прийдуть. Хм, цікаво. А куди ж прийдуть, якщо там кадирівці стоять? Але не зовсім стоять. Вони стояли, але тепер не стоять, але знову кажуть, що будуть стояти. Або в них буде стояти план, е, з виконання пропагандистських завдань.
Дело во благо нашего государства. Ничего критического, трагического не произошло. Да, противник зашел на приграничные территории, несколько населенных пунктов заняты противником.
Несколько. Так мені це ваше несколько подобається. Раптом, що для м, того, щоб розуміти, за ці кілька днів а, зайнято більше територій, ніж російська армія за останні два роки відвоювала в страшних боях України. Ми не нівелюємо ані сантиметра наших земель, тому що кожен з них страшенними сльозами, болем і кров'ю, смертями, життями, скаліченими долями відвоюють наші, не саме відвоюються, не абстрактне З С У, наші з вами сусіди, куми, свати і брати.
Наші. Дякую, армія, дякую, що воюєте, дякую, що дозволяєте казати вам спасибі. Ну і да, задонатьте тим, кому довіряєте.
Он максимально пытается, пытается продвигаться, наращивает все свои силы, которые он освободил от белорусской границы. Получается, он, я так понял, все бросил сюда. Ну,
Про білоруські кордони особлива історія, бо тут же ж розумієте прекрасно, тут, е, історія про те, що білоруси раптом збудоражились, возбудились, перелякались. А ні, не лякались, насправді, бо Лукашенко сказав: стопе, не лякайтеся, все окей. Е, ми вошли, они вошли, ми вийшли, они вийшли, входить і виходить, замечательно виходить. Лукашенко тайм.
Не волнуйтесь. На нас пока никто не наступает. Ну вот попробовали там натопыриться, мы в ответ. Они ушли, мы
Ви пам'ятаєте, яка відповідь була без Лукашенка? М, і я ні. Але насправді тут така цікава історія, що Лукашенко дає територію і для лютневого наступу двадцять другого року росіянськими військами, і для того, щоб ракети сюди летіли, і для того, щоб техніку там ремонтували, і для того, щоб особовий склад рихтували, перекидали. Ну і вагнерівців, про них теж забувати не варто.
ушли. То есть мы реагируем, у нас, у нас есть сегодня чем ответить. Они не дураки, они тоже это понимают. Они знают, что батька батькой, а шарахнуть может. Поэтому
Ну, шарахнуть, в принципі, да, оце, напевно, і головне завдання того, що Лукашенко спроможне. Шарахнуть вирішили вони, та й так шарахнуть, що взяли і шарахнули цілого Кадирова. Не повірите. Аж так шарахнули, що він зізнався: я помираю. Помираю в прямому сенсі слова.
Я умираю, чтобы умираю, чтобы мои дети умерли в этой войне, но.
Я умираю, чтобы мои дети умерли в этой войне, Дон. М, Не дуже зрозуміло, то вмирає, вмер чи в процесі. Він лежить, стоїть, і він з дивану говорить, чи диван через нього. Мімікрія, реінкарнація, про, е, все, що завгодно може бути. І от так от, е, подивіться, живий, не живий. Байка, менше з тим, аби йому там жилося веселіше, йому взяли і премію видали. Уявляєте, Нобелівську. Серйозно, Нобелівську премію отримав Рамзан Кадиров. Ні слова жарту.
Медаль. Она изготовлена на инструментах, которые хранили сто двадцать лет на монетном дворе.
Вот такую медаль Великого Нобеля вручать великому Рамзану – это большая честь и большое счастье. Спасибо вам большое за вашу работу. Я все знаю про вас, как вы работаете с
Ну, для того, щоб було зрозуміло, Нобелівку реально йому вручили.
Людвіга Нобеля. Просто цікаво, чи воно знає, як справді звуть Нобеля того, за яким весь світ ем, <laughs> полює і слідкує. Альфредом. Але е, премія Людвіга Нобеля, Путін її в дві тисячі восьмому, до речі, отримав, ем, це такий собі м, пранк над е, премією Нобелівською реальною. Така собі фейк, замінник, жартик, іронія, ну все що завгодно, але тим не менше, головне, щоб у академіка чотирьох академій і власника усіх наукових ступенів з усіх можливих фахів була ще й Нобелівка. Має.
Где чеченцы, там всегда победа, там всегда смелость. И чеченский народ – это очень смелый народ. Спасибо вам огромное, низкий поклон.
Глубоко уважаемый.
До речі, знаєте, за що вручили Нобелівку? За особливі здобутки в СВО. Але є проблемка у тому, що насправді чеченці там, де їх не треба, а там, де треба, їх нема. І їх нема настільки, що як щойно сталося так, що Суджа м, отримала додаткові військові сили у вигляді неросійського контингенту, м, кадирівці, які стояли біля Суджі, зниділи, просто зникли. От просто були-були і зникли. Як виявилося, потім розминулися з українськими військовими. Хотіли з ними зустрітися, аж так, що розстрілювали кущі, аж так, що застрягли в пробці на виїзді з регіону. Ну, серйозно, ані слова жартів. А тепер оцей Алаудінов каже, ну, то не ми винні, то начальство винне, яке начальство сказало, ну, одним словом, ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Получилось так, что э, некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они э, настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя. Такая картина у нас сейчас вырисовывается.
Ну, обманули дурака на чотири кулака. Зрештою, яка проблема, панове? Ну, зникли кадирівці, вийшли, зайшли, зараз знову війдуть, входять і виходять, замечательно виходять. А те, що місцеві не можуть виїхати, ну, то вже інша справа. Чого місцеві не можуть виїхати, ну, то все дуже просто, замінували дороги на виїзд, розстрілюють колони. І так-так, є ремарочка цікавезна. Ем, російські військові, чи ті, хто під них мімікрують, а чи срочники, чи прикордонники, чи перевдягнені, крадуть, мародерять і кажуть, валити треба, бо зараз українці зайдуть. І є ще один нюанс. Нюанс настільки цікавий, що пані, яку от зараз нібито зустріли десь під Суджею, а насмілились настільки, щоби Путіна послати.
Доброго дня, друзі. Вот встретил вместе Суджи э, человека, я хочу спросить, вы как относитесь к освобождению Суджи?
Да здравствует Суджанская Народная Республика! Искренне, да. Достала Раша. Сил нет. Достал терроризм.
А если...
Путин пидорас. Украине слава!
Класс. Дякую.
І все було б дуже класно, якщо б ця пані була не штучним екземпляром, і якщо б її сміливість і Небайдужість, дісталість демонструвалася не лише на вертикальну камеру мобільного телефону. Так, на камеру мобільного телефону можна наговорити будь- будь-чого. Але ви помітили, як місцеві поводились? До них зайшли війська не їхні, не російські. Що було у нас, коли російські війська прийшли в наші міста і села? Люди голіруч зупиняли з вилами, лягали просто під танки, відтягали бронемашини тракторами, крали бронемашини і танки відганяли серед ночі. Просто йшли селами, натовпом, людьми під гусениці. Що роблять ці? Нічого. Можливо, вони вимагають від своєї місцевої влади, аби ті зупинили терор в Україні? Ні? <laughs> Не дочекаєтесь. А від центральної? Ну, було ж там кілька «Путін спаси, помоги». Але Путін спасёл, помогёл, він ем, видав по десять, видав розпорядження, щоб їм видали по десять тисяч рублів, ну, три тисячі гривень на наші. Все, кінець розкраски. Ну і зрештою кінець територіям. Буферна, санітарна, яка ви там зона додатково. Особливо приємно, що знищений склад боєприпасів, які мали би летіти на Сумщину. Ні, легше особливо не стало, але тим не менше ми прекрасно розуміємо, що маємо підтримувати своїх, навіть якщо не розуміємо, що відбувається. За будь-яких обставин. Менше запитань, більше справи, донатьте тим, кому довіряєте. А що вони? А вони прикольні, вони взагалі виводять танки на позиції. Але якась проблемка, бо танки на позиції виходять з зачохленими стволами і дулами. Ну, яка країна, такі способи і ведення м, війни. А воно ж і не дивно. Не дивно, що пропагандистів розриває. Ви не повірите, але виявляється неспортивна поведінка українців. А мало би бути інакше.
Наши победы – это победы над э, укрепрайонами, над вооруженным до зубов противником натовской техникой.
Точно, над пологовими будинками, дитячими садочками, лікарнями, Охматдит, над школами, над храмами, над мечетями, над дитячими художніми студіями, стадіонами, футбольними полями, басейнами, ветеринарними клініками, зоопарками. Весь перелік. Здається, ні, ви можете ще продовжити. Куди вони ще не вгатили, так щоб можна було зафіксувати і додати в список їхніх м, дивовижних перемог.
Они зашли на территорию мирных деревень, где старики были, собственно, одни, и дети, да, но
Ой, велике питання, а що там з мужиками і бабами? Старики і діти, що ви зробили з населенням? Просто дуже цікаво. Де це населення зникло то? І нагадайте мені, будь ласка, а що там в лютому двадцять другого року було? Куди заходили? В мирні деревні. А в чотирнадцятому? Ой, Дзеркально. Ще я про дзеркало будемо говорити, про карму і відплату обов'язково теж. Але якось так дуже скавучно, дуже скавучно звучать ваші фрази, панове. Ви ж самі цього хотіли. За три дня ні з ким воювати. Нате.
Им э, совершенно это не важно, важно показать вот этот флаг над деревней, да, и показать, что они где-то там на территории России. Подлое э, поведение, совершенно, ну, как сказать, не то что не спортивное, не военное, но мы уже от этих бандеровцев ничего и не ждем.
Тут моментик цікавий, вони насправді сприймають це як гру. Поведінка не спортивна. От ви уявляєте, щоб ми сказали, у нас у ворогів, у росіянців неспортивна поведінка. Ми говоримо, вони порушують правила ведення війни. Вони військові злочинці. Вони не приховують, вони військові злочинці. І далі фактично рубрика «Явка з повинною», чергова порція хейту і ненависті від Мардана.
Грохочет. И в самые тяжелые моменты э, люди, в общем, говорили о том, что да, могут... Ну, это уже вот на уровне, знаете, такой местной, ну, то, что называется городской легенды. Они ждали, что войдут поляки. Почему-то именно поляков ждали.
А чому ж вони чекали поляків? Ну, от просто дивовижно. Чого б це чекати поляків, якщо з кожної праски волають пропагандисти про поляків? Ну, просто цікаво. Дивно. Я тут кажу про поляків, а тут люди подумали про поляків. Як це працює? О, явка з повинною, привіт, Гаага, пропагандистам там точно знайдеться покарання і місце.
Вот. Вот где происходит война. Это сердце России.
З анатомією, здається, погано у чоловіка. М, якщо по географії, то геть не серце. Ну, або чим думали, туди поставили, або серце якраз в якомусь там виході. Возле отверстия, як говориться, ну, на виході. Але, зрештою, для росіянців нічого і не немає дивного.
Я хочу на этом еще раз заострить внимание. Это сердце России.
Та ми почули, почули, давай далі.
Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Вот там сейчас идет война.
От бачите, чухається е, персонаж. Справа в тому, що хочеться, видно, чи накатить, чи е, мовою тіла демонструє, що м, бреше і розуміє, що бреше. Ну, якщо розум... до того моменту, як Україну створив Ленін, е, то території, де зараз неконтрольовані відбуваються дії, а вони ж, пам'ятаєте, казали, що це ДРГшка зайшла. ДРГшка зайшла ДРГанить.
то вони не належали Росії зовсім геть. Вгадайте, якій країні належали? І ні-ні-ні, нам чужого не треба, хай вони там собі розбираються, особливо своїми менталітетами і е, прокремлівізмом головного мозку. Але серце Росії знаходиться на ісконно українських землях. Якось так буває, що питомо українські землі дають сміливців, які можуть повернути історичну справедливість, це без сумніву. Але пропагандист перед мікрофоном шле, ну, власне, те, що вміє. Знаєте, воно коли з жовчу застій, випльоскується. Виплюснулось.
Враг жесток, враг беспощаден, враг не испытывает никакой рефлексии по поводу одного народа.
Ой, що? А яка рефлексія? Який один народ? Ви ж уже самі себе перекреслили вісімдесят вісім разів. Червоними, фіолетовими, сіро-буро-малиновими лініями, що не один народ. І ми плескали в долоні. Так, ми не один. Ми категорично інші. Ми живемо за іншими правилами. Ви живете без правил. У вас єдине правило – нажертися і проблюватися. Можливо, в іншому порядку. Або по колу. Що жрете, невідомо. Але блювотинням від вас смердить реально дуже здалеку. Тому не один народ, не одна історія. Насильно склеєні пазли, але пазли з різних коробок. В принципі, можна вставити, але толку?
И я от себя все же скажу, я желаю им всяческого зла, я желаю, чтобы все они там и остались. Я желаю, чтобы все они удобрили эту прекрасную Курскую землю и превратились в перегной, все до единого, чтобы никто из них не вернулся домой.
Ой, ой, а от до цього моментика от прям добра желав здоров'я, щастя, успіху, процвітання і перемоги Україні в війні з Росією, правда? Ну, правда? От якась дивовижна дивовижа. Мене цікавить тільки одне, а де бадьорість голосу? Де бадьорість? Де яскравість? Де оцей пафос? Ну, власне, цей самий пропагандист визнає, що якась біда страшенна сталася. Чому ж так швидко просуваються ДРГшечки, які захоплюють територію за територією, населений пункт за населеним пунктом? Згадує Пригожина і його темп просування. Ну що, згадуйте. Порівнювати ні з чим, бо далі буде, що саме, не знаємо, але точно вболіваємо за своїх. Що вони? Вони рухаються далі. Тема Курська, Білгородська і Брянська області будуть топовою і наступного тижня, безсумнівно. Там тим паче оголосили К Т О, контртерористичну операцію, перекидають резерви. Без жартів буде непросто, прекрасно розуміємо, що Путін так просто не полишиться і буде влаштовувати акти возмездия. Невідомо, звісно, за що, зважаючи на війну, яка точиться з чотирнадцятого року і повномасштабку з двадцять другого, і не продукуємо цей наратив, що він помститься за no.
Ми відвоюємо своє право на незалежність, на цілісність і на те, щоб жити. Що вони там відвоюють, невідомо. Але рухаємося далі.
Потому что иначе мы повесим туда тактическое ядерное оружие.
Это то, о чем, если мне память не изменяет, еще в конце мая мы говорили, что появление там эф шестнадцать будет неким а, переходом очередной, причем черты в ядерном...
Да. Да. Переходом к новому уровню конфликта, да.
Ви розумієте, да? Тобто еф шістнадцять вже трошечки поднаторел, еф шістнадцять вже трошечки піднабрид, ну тому давайте дістанемо що? Правильно, дістанемо ядерку. Але як же ж схрестити їжа з ужом, схрестити еф шістнадцять і ядерку? А от так. Будь ласка, нова тема на тиждень наступний. еф шістнадцять нестимуть ядерні боєголовки. Ух, тактичну ядерну зброю. Біда страшна. І у них реально дрижаки.
Ага.
В том числе ядерному, да. Потому что американцы в этом очень заинтересованы.
Но тогда, а, принимая эту, в общем, вполне логичную, э, логичную концепцию, все-таки, на ваш взгляд, они эти шесть уже туда пригнали и теперь играют в то, во что вы говорите, или это все еще информационная операция?
Я, я... Нет, нет, во-первых, они уже там есть, и я уверен, что тактическое ядерное оружие уже там есть.
Угу. Ну окей, а чи шість, а не двадцять шість? А ви ж там познищували вже тридцять шість. Ну, якось справа Конашенкова має множитися, ширитися і розповсюджуватися. Але, ну, вони ж прекрасно розуміють, що так воно і має бути. Але ми маємо розуміти, що тему літаків і ядерки вони не полишать, не вміють. Ну, не вміють розуміти і не вміють дивитися реально на речі. Тепер рубрика «Набір слів». Ви спробуйте зрозуміти, про що цей персонаж. Він про Америку. І так, це теж залишатиметься топовою темою, як і минулого тижня, наступного. Зрештою, до листопада сто відсотків вони будуть перекладати яйця невідомо з чиїх кошиків в чиї, не розуміючи, що в принципі кошикам все одно, які яйця в них лежать.
<clears throat> Что, собственно, такое а, дипломатия, внешняя политика Соединенных Штатов <clears throat> и внутренняя? Это две разные вещи. Значит, когда мы говорим о внешней политике, внешняя политика – это бомбы, убийства, а, изничтожение, значит, людей, которые не согласны. И это, в общем, как бы ориентировано как раз на внутреннюю политику. А что такое внутренняя политика США? Это как раз, а, значит, а, то самое скрытое государство, о котором мы любим говорить, и которое на самом деле, правда, существует. Оно есть.
Глубинное, да?
Да, глубинное. А, которое как раз и решает, собственно говоря, то, что происходит. Так вот, когда
Который, собственно говоря, решает то, что происходит. Ну, мені здається, що це квінтесенція всього. Є зовнішнє, внутрішнє, глибинне і которое решает. Е, Персонаж в білому піджаку прекрасний. Він символізує весь набір методичних е, і методологічних правильних речень, які складені якимось довільним чином. Такі, знаєте собі, лото-забава. Повипадало, як повипадало, от склеїлося, так і прочитаю.
Когда мы говорим, что есть внешняя и внутренняя политика США, да, то есть внешнюю они а, ориентируют на то, чтобы издеваться над всем миром и, там, допустим, противостоять России или Соединенным, или Китайской Народной Республике,
Ой.
а, но все это происходит для внешней, внутренней ситуации. Так вот внутри вот это все, ну, наверное, где-то, может быть, где-то там глубоко, может быть, это и выгодно.
Ви зрозуміли? Е, Таких незрозумілих довгих виступів ставатиме все більше. Чому? Тому що насправді вони геть не розуміють, про що мова, але відпрацювати план потрібно. Тому, якщо слідкувати за руками, то останній місяць з'являються довгі, пролонговані виступи, які мають нести якусь думку. Думки немає, але є слова «погано», «зле», «впливають», «війна», «знущаються», ну і далі Росія, К Н Р і Корея. Все. Ну, виконали, виконали план. За ключовими словами їм автоматично це буде зараховано. Ну і, власне, алкогенерал Гурульов, мій любимчик цього тижня, який виліз і сказав: слухайте, ну можна ж протрезветь, а ми ж не проти, хай тверезіє дядько.
Наступление. Это не, точно не, никакой не Д Р Г. Силы и средства довольно-таки серьезные. Это штатные общевойсковые соединения, которые зашли на территорию Курской области. И здесь говорить о том, что какие-то Д Р Г зашли, там мы там сейчас быстренько их оттуда выгоним. Но было бы навязчиво, надо трезво смотреть на ситуацию. Да, на сегодняшний день.
От, власне, на цьому моменті про заклик тверезо дивитися на ситуацію можна і завершувати. Тема Курської, Брянської і Білгородської народних республік буде підгорати відверто. Що Путін? Ну, Путін буде регулярно кудись виходити. Кадиров, до речі, Кадиров не може вгомонитися, він вже двічі пішов проти Путіна. Перше – це в питанні Wildberries, далі це про хіджаби, а що далі? Ну і велике питання, які питання поставлять кадирівцям, які регулярно тікають з поля бою. А ми що? А ми скажемо лише одне. Ну, Путін же хотів, щоб Україна увійшла в Росію. Увійшла? А, не так увійшла, як він хотів? Ну, сорян. Нравится, не нравится, терпи, дідуля. І, зрештою, ми зустрінемося наступного тижня для того, щоб підбити підсумки. Слідкуємо за Ф шістнадцять, тактичною ядеркою, їхніми стражданнями і, так-так, ваш прогноз. Народні протести будуть? Бо, мені здається, no. Ви чули щось від звільнених російських опозиціонерів? М? Отож, до наступного тижня. Бережіть себе і будьте здорові!